Добрий вечір. Починаємо. Вдих. Набираємо енергію. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Набираємо енергію. Видих. Увага! Оце я вділа. Чи може я закохалася?
Что-то я не пойму, ты полчаса одевалась?
Чи може я закохалася?
Раздеваешься?
Чи може ще щось, розумієш?
А, неправильно.
Ото скидуємо вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. О! Ще три рази вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Такий жест, ніби я тебе кличу. Видих. Та ж рука вверх, вдих. Видих. Дуже гарно розслабляє. Дуже гарно бочок тягне. Вдих. Я тебе ніби кличу. Видих. Та ж рука йде вверх, вдих. Видих. Ще один раз кличу тебе, вдих. Видих. Вверх іде, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Набираємо енергію і скидаємо шість разів вдих. Ха!
Вдих. Вдих. Ха! Вдих. Ха! Ще два рази вдих. Ще один раз вдих. Ха! О! Беремося за лікоть і тягнемо. Лікоть. Другий вдих. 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 Широкий кут. І від себе замочок вдих. І видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість вдих. Видих. Стіночка. Будемо стояти дев'ять плюс дев'ять. А ви знаєте, що асана, якщо вниз головою, то вона омолоджуюча. Вона діє як расаяна. Расаяна в перекладі з санскриту та, що е, дає е, здоров'я і та, що дає молодість. Увага! Приготувалася, вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. Видих, дев'ять, ще вдих. Видих, друга нога, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Ще три терпимо вдих. Таз піджатий. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Ще один раз контрольний вдих. І видих, вісім. Вдих. Видих.
Та ж сама асана. Замочок від себе. Міняємо пальчиками місцями. І опять груди вперед. Маківка вверх, а потім маківка тягнеться в підлогу. І руки також тягнуться в підлогу. Дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих. Вдих. Так. Ви маєте вже трошки розкачатися. Зараз робимо, а, робимо млинчика. шість плюс шість. шість млинчиків. Вдих. Видих. шість плюс шість. Вдих. Видих один. Вдих. Видих два вдих. Видих три вдих. Видих чотири вдих. Видих п'ять. Ще один раз вдих. Видих шість. Друга сторона вдих. Друга сторона. Друга сторона видих шість. Ту шість вдих. Видих один вдих. Видих два вдих. Видих три вдих. Видих чотири вдих. Видих п'ять вдих. Видих шість. Підіймаємося вдих. Видих. Сідаємо. Вдих. Видих. Тут дихаємо два рази вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага! Котик. Робимо котика. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз котик вдих.
Видих. Тут залишаємося в такому прогибі і ручки вперед лягаємо на груди. І дихаємо три-три рази. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, лягаємо вдих. Видих. П'яточки разом вдих. Підіймаємо груди якомога вище. І дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага! Чіпляємося з внутрішньої сторони за щиколотку, за гомілку. Підіймаємося вдих. Видих. Язик в горло вдих. Видиха. Вдих. Видиха. Ще один раз вдих. Видиха. Відпускаємо вдих. Віджимаємося. Видих. Вертаємося в котика, вдих. І в собачку. Видих. Тут дихаємо вдих. П'яточки дотягуємо до підлоги. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага! Перша нога вперед. Шість разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, вдих. Розвертаємо стопу. Вбік, видих. Тут шість разів вбік вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. Увага, вдих. Шпагат. Видих. дванадцять шпагатів. Вдих.
Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три, ще дев'ять вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Увага, вдих. Широкий кут. Видих. Вдих. Видих. Тут дванадцять вдих. Видих, один. Перед собою дивимося вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Увага, вдих. Сідаємо, люба у, зручна поза, видих. Дишимо, дихаємо сто вісім капалабхаті. Хто вже все, помашіть мені ручкою, будь ласочка. Все? Молодці, вдих. Видих, два рази дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих. Вдих. Видих.
Друга нога. Вже закінчуємо потрошки. Ще трошки залишилося, вдих. Видих, сто шість, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, розвертаємо задню ногу. Вдих, вбік. Видих, шість, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Розвертаємо ногу. Вона на підйомі так і залишається. І потихеньку дотягуємо слизьку п'яточку вперед. І робимо шпагат. дванадцять вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Ще три рази вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз. І видих, дванадцять. М'яко, нікуди не поспішаємо. Стаємо. Ще увага, буквально дві чи три асани. Увага, вдих. Чіпляємося за вдих, видих. Піднімаємо руки в ноги, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Підіймаємося в плужок. Видих. Тут вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Основна вага тіла на плечах. Вдих, видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих. Вдих.
Видих. Увага! Сама ваша улюблена асана. Поза ембріончика. Вдих. Видих. Дивіться, ми просто на п'яточках сидимо і потім лягаємо. Вдих. Видих. Тут три рази вдих. Видих, один вдих. Видих два, ще один раз вдих. І видих три. Увага! Е, такий же самий ембріончик, тільки роздвигаємо ноги. Якщо у вас є змога сісти на підлогу, то робіть так. Якщо немає змоги, то робіть так, такий же ембріончик, який був перед цим. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще три рази вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося вдих. Видих. Скидуємо всю напругу від праці, вдих. Ха! Вдих. Ну! Вдих. Ха! Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Дякую вам за увагу. Тренування називається «Вставуче». Зараз ми ще подихаємо. <laughs> Подихаємо маткою і розслабимося. Треба догнатися в шавасані. Любкі цьомки, доганятися будете на індивідуальних заняттях, так що приходьте.